Вправа 11.31. Порядок числа b дорівнює 15. Яким є порядок числа? Ну що ж, стартуємо в першому завданні 1000b. Якщо порядок числа b 15, то його можна записати у вигляді x, де x деяке число більше одиниці, менше 10, що множиться на 10 у 15 степені. То записуємо 1000b, тоді запишеться як 1000, що множиться, а замість b напишемо x, що множиться на 10 у 15 степені. І це дорівнює. Ну що ж, 1000 це 10 у третій степені. То ми можемо тоді це записати як х, що множиться на 10 у третій, що множиться на 10 у 15 степені. І це дорівнює. При множенні степенів з однаковими основами ми показники додаємо. То вийде х, що множиться на 10 у степені 3 додати 15. І це дорівнює х, що множиться. 3 додати 15, це буде 18. На 10 у 18 степені. Є? Ну що ж, якщо ми наше тоді число можемо подати як х, що множиться на 10 у 18, то порядок числа буде 18. Записуємо, що порядок числа це у нас 18. 18 порядок, так? Є. Переходимо до другого завдання 0,01b. Аналогічно записуємо, що це можна записати як 0,1, що множиться, замість b пишемо х, що множиться на 10 у 15 степені. І це дорівнює. 1 сота. Два знака після коми, це буде 10 у мінус другій, бо це одиниця, що ділиться на 100, або одиниця, що ділиться на 10 у другій, тобто 10 у мінус другій. Записуємо як х, що множиться, тобто це буде 10 у мінус другій, що множиться на 10 у 15 степені. І це дорівнює. Отже, це буде х, що множиться. Знову показники додаємо при множенні степенів з однаковими основами. Це буде 10 у степені мінус 2 додати 15. І це дорівнює х, що множиться. Мінус 2 додати 15, це буде 13. Записуємо на 10 у 13 степені. Є? Ну що ж, записуємо тоді, що у нас порядок числа 13.
13 порядок. Є. Переходимо до третього завдання b, що множиться на 10 у мінус третій. Ну що ж, знову замість b ми пишемо, що це дорівнює х, що множиться на 10 у 15 степені. Так. Далі. І що множиться ще на 10 у мінус третій. І це дорівнює. При множенні степенів з однаковими основами ми показники додаємо. Це буде х, що множиться на 10 у степені 15 додати мінус 3. І це дорівнює х, що множиться. 15 додати мінус 3, це буде 12. Тобто х, що множиться на 10 у 12 степені. Є? Ну що ж, виходить тоді, що порядок нашого числа буде 12. Записуємо або 12 порядок. Отже, записуємо порядок числа 12. Є? Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. Тут у нас b, що ділиться на 10 у п'ятій. Ну і записуємо замість b знову х, що множиться на 10 у 15. Так, бо 15 степінь у числа ділимо на 10 у п'ятій. Це можна записати як х, що множиться 10 у 15, що ділиться на 10 у п'ятій. Отже, це буде х, що множиться на 10. При діленні степенів з однаковими основами показники віднімаємо, буде 15 відняти 5. І це дорівнює х, що множиться на 10, 15 мінус 5 це буде 10 у 10 степені. Є? Якщо ми одержали такий вираз, то степінь, порядок числа у нас буде 10. Записуємо, що порядок числа 10. Є? А зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, яким є порядок числа в першому завданні? Записуємо 18, у другому завданні 13, у третьому завданні 12 і у четвертому завданні 10. Ну що ж, ось таке завдання на дії з числами в стандартному вигляді. На цьому вправу завершено.